двадцять четверте серпня – День Незалежності України. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року наша держава відзначає тридцять першу річницю незалежності України. Першим документом проголошення суверенітету України вважається Декларація про державний суверенітет України, прийнята шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховною Радою Української Радянської Соціалістичної Республіки, яка на той час перебувала в складі Радянського Союзу.
Точна редакція Декларації про державний суверенітет України запропонувати сесії Верховної Ради Української Р С Р як Декларацію про державний суверенітет України. І з вашого дозволу вона ставиться на голосування. За триста п'ятдесят п'ять, проти чотири, утримались один.
В декларації під терміном «суверенітет» розумілося верховенство, самостійність, повнота і неподільність влади республіки в межах її території та незалежність і рівноправність у зовнішніх відносинах. Саме цей документ дав змогу через рік проголосити незалежність України. З нагоди прийняття декларації шістнадцятого липня було встановлено державне загальнонародне свято України – День проголошення незалежності України, і вперше це свято відзначали шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. А вже двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, через три дні після придушення спроби державного перевороту в Радянському Союзі, скликали надзвичайне позачергове засідання Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки, на якому було ухвалено Акт проголошення незалежності України.
Акт проголошення незалежності України.
Виходячи із смертельної небезпеки, яка нависла була над країною у зв'язку з державним переворотом в С Р С Р дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права нації на самовизначення, передбаченого статутом О О Н та іншими міжнародно-правовими документами, проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою. За триста сорок шість.
Чернетку акту про проголошення незалежності України Левко Лук'яненко і його помічник Леонтій Сандуляк написали у шкільному зошиті вранці двадцять третього серпня. Для написання цього важливого, доленосного документу в них було лише півтори години. Для його назви обрали термін «акт», бо слово «закон» здавалося надто буденним і багаторазовим, а під актом розумілась урочиста подія. За незалежність України проголосували триста сорок шість депутатів Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки. Після голосування В'ячеслав Чорновіл запропонував внести до залу Верховної Ради синьо-жовтий прапор. Одразу після завершення позачергового засідання Верховної Ради двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року опозиційні на той час депутати виконали біля трибуни гімн українських січових стрільців. На підтвердження акту проголошення незалежності Верховна Рада України з метою з'ясування народного волевиявлення вирішила провести першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року республіканський референдум, на якому кожен громадянин мав чітко відповісти «Так, підтверджую» або «Ні, не підтверджую» на запитання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України.
Громадяни України висловились на підтримку незалежності. У референдумі взяли участь майже тридцять два мільйони осіб, з яких майже двадцять дев'ять мільйонів, а це понад дев'яносто відсотків, проголосували за незалежність. Таким чином, український народ висловив тверде бажання мати свою самостійну незалежну державу. Першим президентом незалежної України став Леонід Кравчук. Всенародне волевиявлення відкрило дорогу до визнання України світом. Першою це зробила Республіка Польща другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, всього на декілька годин випередивши Канаду. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року наша держава офіційно отримала назву Україна, що відповідає історичній традиції, і розпочала процес утвердження атрибутів державності, без яких не існує суверенних держав. четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року над куполом будинку Верховної Ради замайорів національний синьо-жовтий український прапор. А двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року він отримав статус державного. п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року державним гімном України стала музика композитора Михайла Вербицького на слова Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада затвердила тризуб як малий герб України. п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України постановила у частині першій статті сімдесят третій Кодексу законів про працю України слова шістнадцяте липня День Незалежності України замінити словами двадцять четверте серпня День Незалежності України. Тому від тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року День Незалежності України щороку відзначається двадцять четвертого серпня. Сьогодні над Україною знову нависла смертельна небезпека з боку російських загарбників. Але, як і тридцять один рік тому, народ України знову безстрашно стверджує свою незалежність. Слава Україні!